Вітаю вас, друзі! Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Там щось було в Енгельсу, там щось було в Брянській області, там щось було в Білгородській області. Давайте почекаємо офіційних повідомлень, тому що було, а що було і що стало, ну, поговоримо або ввечері, або ви і так побачите у своїх стрічках новин. Але було. Було це точно і 100%. Далі, друзі, я о 9 годині на своєму телеграм-каналі розташую роботу нашого з вами дрону, того дрону, на який ми збирали і який ми дали хлопцям. Заходьте, подивіться. Я не можу на інших каналах і на інших ресурсах розташовувати, тому що і Facebook до цього відноситься дуже погано, і YouTube дуже погано. Тільки телеграм-канал пропускає, тому я кажу, що підписуйтесь на телеграм-канал, там <clears throat> все більш відверто, все більш відверто. Там дуже багато відвертих речей. Телеграм-канал мій написаний в опису. Заходите в опис, там, де реквізити, там написано «Мій телеграм-канал». Посилання, заходите туди. А зараз підемо, обговоримо з вами одну ситуацію. Так, перед цим знову ВАКС працює, знову Шабунін працює. Як мені ці посольства надоїли, чесно, як мені надоїли, ну, ладно, про це ми поговоримо ввечері більш розлого, що роблять Сполучені Штати, що роблять інші держави з цією демократією, Шабуніними, ВАКСами. Ну, є такий <clears throat> ну, голова Дніпропетровської адміністрації Резніченко, пам'ятаєте? Він звинувачується у крадіжці 286 мільйонів гривень. Його відпустили під заставу за 30 мільйонів гривень. ВАКС. Все нормально. Наш самий гуманний суд в мирі. Нема такого суду ніде в світі. Тільки у нас. І ви кажете, ладно, нічого ви не кажете, поговоримо про це ввечері. Заходьте на Телеграм. Зараз ми поговоримо про іншу ситуацію. Дуже цікава ситуація, яку випустив такий собі російський агент. Не розумію, чому СБУ мовчить. Друг Сівковича, друг Деркача, який знаходиться у фракції Лоліти, такий Княжицький. Він викинув у інформаційний простір таку, ну, новина, не новина, таку позиція, не позиція, таку новину, ну, новину. Він сказав, у нас сотні тисяч людей хочуть позбутися українського громадянства. Що нам далі робити і як нам далі робити? Давайте розберемо цю ситуацію спокійно. От просто спокійно. Ну, плюс пункт номер 1. Хто викинув цей Цю інформацію. Ще раз кажу, Княжицький, рекетир, здирник, грабіжник, злодій, член фракції «Європейська солідарність», друг, кум, товариш Сівковича, який звинувачується у державній зраді, і він з яким зустрічається і зараз, ну там 3 роки назад є фото, перед самою війною, які він дані возив, а можливо і зараз десь зустрічаються в Європі. Розумієте? Це викинув оцей Сівкович, кажу, Княжицький. Фамілія Княжицький – це агент Сівковича. Сівкович – це співробітник ФСБ Російської Федерації. Для чого він викинув? Дивіться, дуже багато направлень. Ну, по-перше, Російська Федерація завжди викидує те, що у нас викликає обурення, знаєте, озабоченість нашу, да, так, нашу тривогу, наше роздум'я, нашу неурівноваженість. Оце викидає Російська Федерація. Це робиться руками наших Лоліт, Ірок, Марусь, Княжицьких і всіх інших, Льошиков, Гончаренко, це вони все це викидують. Так от, дивіться, що значить купа? Караул. Караул, у нас демографічна катастрофа. Ну, що значить купа? <clears throat> По-перше, не названі цифри. Щоб це можна було підтвердити офіційно чи ні. Викинута ця інформація, ну, зовсім неофіційно. Не вийшов Княжицький і не сказав: я член такої-то фракції, народний депутат, авторитетно заявляю, відповідаю за свої слова, що у нас от стільки, стільки, стільки. Ні, ні. Він просто кинув, і ЗМІ понесли. І ЗМІ понесли. Я розумію, для чого це. Ми вже сказали, для чого це Росії. Для чого це політикам? Політики зараз заграють перед тими людьми, які виїхали там за кордоном, розраховуючи на те, що ці люди, вони як захисники, борються за них. Бачите, як вони піклуються і розраховують на те, що ті люди потім колись повернуться і проголосують знову за цих політиків. Я розумію, для чого це пишуть, знаєте, США і закордонні ЗМІ. Це з їх сторони, ну, така, знаєте, кампанія лагідна примусу України до якихось переговорів, якихось поступок, ви втрачаєте людей і так далі, і так далі. Я все це зрозумів.
У мене трохи до цього своє особисте ставлення і бачення. Я не вірю в сотні тисяч, це пункт номер один, от просто не вірю. Для того, щоб відмовлятися від українського громадянства, потрібно мати як мінімум право на прожиток, да? Да, як там називається, вид на жительство, да? Як мінімум, або інше громадянство. У нас що, сотні тисяч людей, які виїхали, мають це? Ні. Так чому відмовлятися? Як люди можуть відмовитися від цього громадянства, не маючи нічого іншого, і потім стати нелегалами без документів? Не вірте в таку подавляючу більшість. Це ось перше, як я вважаю, що це неправда. Звісно, є люди, які відмовляються. Друга моя позиція, моя особиста. Якщо люди, хтось, які виїхали особисто, ну, ті, хто залишився в Україні, вони вряд чи відмовляються від громадянства України. Ну, це нонсенс. А якщо ті, хто виїхали, і хтось, частина відмовляється від громадянства України, ну, як то кажуть, ну, вольному воля, це їхня справа. Ну, це їхня справа. Ну, не хочуть вони бути українцями, ну, не хочуть бути. Можливо, вони ніколи і не були українцями. Можливо, і не були ніколи українцями. А чому ми повинні зараз якось щось робити, вкладувати якісь гроші, якось примусово їх примушувати залишатися українцями? Для чого, поясніть мені? Щоб вони потім і надалі не були де-факто, ну, в душі українцями. Щоб вони і надалі були, ну, так ото, знаєте, громадянами без громадянства, хоча воно українське, але воно для них не є громадянство. Є там інші випадки, ну, хтось, да, у когось, мабуть, є робота, у когось, можливо, житло, можливо, якісь, я ж кажу, ці види на жительство, ще щось. Хтось просто боїться, не знає, ну боїться, ну поїхав. Я розумію все. Я ж кажу, я нікого не засуджую. Але просто у мене ставлення до тих, хто виїхав незаконно, ще раз кажу, незаконно, після лютого. А то мене тут звинувачують чому? Чоловіків не дуже гарно. Далі, ну відмовляться, що далі?
Вони за паспортом, от хтось відмовиться за паспортом, да, українці, так не українці. Ну потрібні нам такі люди? Ні. Ось ми дуже часто знову повертаємося до Ізраїля. Згадайте, вони будували свою державу. Вони в пустелю збирались десятками спочатку, сотнями, там 46-го року, і вони в пустелі будували свою державу. Ще раз, будували свою державу. Ми отримали все. І ми не змогли свою державу розвивати і поставити в нужний напрямок руху. Так, може, все-таки потрібні тут ті люди, які хочуть жити в цій державі, які люблять цю державу, які хочуть добра цій державі і добра своїм дітям. А то кажуть, ми уехали, я уехал, потому что мой ребенок. А у мене що не ребенки, а у моїх дітей що не діти, а у мільйонів людей то не діти, цуценята виходить. Там діти, тут цуценята. Ні, я не хочу узагальнювати, я не хочу казати, що ми всі рівні. Ні. Але ну, це не виправдання. Це не виправдання. Просто, я ще раз кажу, людина обирає свій шлях. Тому давайте заспокоїмося. У мене дуже багато знайомих, які за кордоном. Навіть з Великої Новосілки дуже багато. І я ніколи не думав, що стільки з Великої Новосілки планують залишитися за кордоном. І слава Богу, хай люди живуть там, де їм подобається. Не подобається їм моя Новосілка, не подобається їм моя Донецька область, моя Україна. Ну так що робити? Тягнути їх назад для чого? Пенсії у вас не будуть. Ну це вже, знаєте, це вже болтологія, болтовня і все інше. Не треба тим, хто ніколи мені нічого не давав, зараз турбуватися на словах за мене, як і за інших. Ось така моя думка. Ось такі там 5 хвилин. Давайте спокійно подумаємо і давайте спокійно розсудимо про все це, що. А не слухайте політиків. Вони роблять свою грязну справу. Друзі, я вам дякую за ваш збір на дрони і на РЕБ. Я дякую Спонсорам. Я дякую тим, хто висилає посилочки. Дякую Кобзар Світлані на канал. Дякую, пані Світлана. Ви порахували на... Дякую. Особисто дякую. Соляник Людмили, на розсуд пані Людмила. Тичковій Ларисі. Хтось учора 20:41 Монобанк. Рассольна Монобанк, Рассольній Єлизавети, Осіпчук Світлані Монобанк. Дівчата, дякую вам. Матя Ширині на добрі справи написано. Рубан Ларисі, РЕБ, Анохіна Наталії, воїнам написано, Вовк Валентині і Гонтовому Юрію на канал. Дякую, друже Юрій, я дуже кріпко тисну вам руки. Величезна всім подяка. До вечора. Ввечері у нас все, знаєте, набагато, набагато, знаєте, так красиво, ярко і сочно буде розповідь цікава. Україна переможе.